Дарина, розкажи про свої очікування від нашої подорожі. Ти моє золоце. Поводься добре.
Ми з жадібності купили ще бухла.
Ну що, буде в нас гарячий душ?
Да, буде.
Уху! Третій кемпінг удався.
Просто хтось не взяв електричний насос.
Ми пережили першу ніч, був сильний дощ, вітер, наш намет майже здуло. А тепер ми готуємо сніданок під дощем. І всі бодрячком. Яєчки. Сніданок.
Класно в мене парасоля.
Хороша.
Мені не капає.
Скільки на тобі шарів одягу?
Значить, футболка, потім сорочка, потім ось така кофточка, потім фліска, потім жилетка синтепонова і вітровка.
Чудово.
Парасолькою закрив. Та-та-та-та-та. Опасності. Тупо над нами, над парасолькою твоєю. Та от нафіг.
А, що, я вдарила її?
Ти розвернула парасольку.
А Саша в пакетах.
Там хвилі, мабуть. Так це мало бути в теорії. На практиці це виглядає ось так.
Ожидание. Реальность. Ожидание. Бачиш, там вся
Ну і взагалі тут стежку затопило к чертям.
дятел хтось там. Якийсь там, не знаю, бігун, типу жеребець.
Скакун, а не бігун.
Скакун.
А ну давай мити. Літерку Д протри ще.